Понеділок, перше вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Перший шкільний дзвінок сьогодні пролунав для понад трьох тисяч двохсот першокласників Хмельницької тергромади. Свято відбулося і у початковій школі номер один. Цьогоріч навчальний заклад урочисто зустрів двісті п'ятдесят п'ять першокласників. На захід завітали військовослужбовці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Вони підготували для дітей презентацію про роботу Б П Л А, підняли у небо дрон «Баба Яга», а також дали приміряти їм різні засоби захисту. У закладі, як і в більшості шкіл громади, підтримали акцію «Квіти зів'януть, донат врятує».
Ми сьогодні наше перше вересня повністю присвячуємо нашим силам оборони. Тому у нас найпочесніші гості – це наші військові, яким ми допомагали протягом року. За минулий навчальний рік волонтерська родина першої початкової зібрала більше семисот тисяч гривень на ярмарках, благодійних акціях. Передано багато дронів, автомобілів. І сьогодні ми запросили на свято тих, завдяки кому ми маємо можливість це свято проводити. Сьогоднішній наш перший урок має таку досить символічну назву «Разом до перемоги». Ми говоримо про те, що лише зусилля кожного або на фронті, або для фронту можуть дати нам очікувану і омріяну перемогу.
Ми приїхали сюди привітати наших маленьких дітей, дітей, які дуже сильно нам допомагають, які в певний час допомогли нам купити авто, яке виконує бойові завдання безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Приїхали привітати їх. Дуже велике дякую їм за запрошення, що вони запросили нас на це чудове свято. Ми покажемо, як ми працюємо з дронами, частинку наших дронів. Зробимо демонстраційний проліт дроном. Ми привезли дітям маленькі артефакти війни. Це залишки ударного дрону «Шахед», декілька еф пі ві російського виробництва. Ми отримуємо листівки від дітей, і вони дуже гріють серце, душу. Ми їх розклеїмо в наших місцях роботи, це на позиціях, це в місцях нашого відпочинку, дислокації. Це незамінний атрибут нашої війни.
одинадцять першокласників отримали подарунки від проєкту «Чарівники у Хмельницькому». Напередодні нового навчального року сучасні планшети придбали і передали родинам безвісти зниклих захисників. Проєкт «Чарівники» у співпраці з Департаментом освіти та науки діє в Хмельницькому вже чотири роки. Кошти на подарунки допомогли зібрати українці, котрі перебувають за кордоном. А для малечі в обласному театрі ляльок також влаштували безкоштовну виставу.
Родинам це дуже важливо, підтримка, щоб вони відчували, що вони потрібні і вони не залишені за межами громади. Першокласники цьогоріч, їх одинадцять дітей, батьки яких безвісті зникли, отримали планшети.
Ну, бачиш, а ти кажеш, нема чарівників.
Як я ем, можу що з ним там робити в школі, то я не знаю, що я буду з ним робити.
В нашому центрі є Юля, вона є переселенкою з Харкова, вона вчителька. І до неї звернулися її батьки, які знаходяться за кордоном. Це її знайома жінка, яка в Австрії зараз мешкає. Разом ми об'єдналися і зробили таку добру справу. Я бачу очі дітей. Я знаю, що хоча б сьогодні у дітей ми отримали найдорожче – це їх посмішки. І заради цих посмішок ми проводимо всі акції, ми завжди підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати родини.
Правоохоронці затримали чоловіка, підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. За повідомленням міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, зловмисник переховувався на Хмельниччині. До злочину він ретельно готувався, вивчався графік пересування загиблого, прокладався маршрут, продумувався план втечі, каже міністр. У Нацполіції додають, що у вбивстві є російський слід. Нагадаємо, народного обранця, колишнього спікера парламенту, громадського діяча Андрія Парубія застрелили у Львові тридцятого серпня. Ймовірний вбивця замаскувався під кур'єра. З моменту скоєння злочину і до його затримання минуло тридцять шість годин. В офісі генпрокурора заявили, п'ятдесятидворічному затриманому львів'янину вже оголошено підозру за двома статтями Кримінального кодексу. Слідчі дії тривають. Віднині момент перевірки документів або вручення повісток буде фіксуватись на відео. Усі працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки зобов'язані носити бодікамери та фільмувати дії під час комунікації з громадянами. Про це повідомив міністр оборони України Денис Шмигаль. У випадку відсутності запису чи порушення правил відеозйомки передбачена дисциплінарна відповідальність. Мета нововведення – забезпечення прозорості й законності діяльності груп оповіщень Т Ц К, а також захист прав обох сторін. Підсумкова зустріч проєкту «Сила поруч. Жінки, які тримають тил» відбулася у Хмельницькому. Участь в ініціативі взяли більше сорока дружин, матерів, доньок, сестер військовослужбовців, ветеранів та полеглих бійців. Реалізувала проєкт громадська організація «Подільський діалог» протягом чотирьох місяців. За цей час для жінок організовували декілька зустрічей, а також ресурсні виїзди за місто.
Ми проводили стартові такі зустрічі, ознайомчі, це були зустрічі з психологами, проводили деякі практики, розповідали про роботу ветеранського простору і взагалі про психологічну підтримку родин військовослужбовців, самих військовослужбовців. Потім проводили також виїзні зустрічі за місто, тому що за порадами наших психологів доброю традицією є такі виїзди, щоб людина переключилася трішки від своїх щоденних турбот, і це були виїзди на лавандове поле і у кінний клуб. Також в межах проекту ми записували історії цих жінок. Це було вісім жінок, які взяли участь у записі подкастів та інтерв'ю.
Я вперше беру в такому проєкті участь. Це доволі цікавий досвід, тому що тут були об'єднані не лише дружини військовослужбовців, були дружини полеглих героїв, були і безпосередньо самі військовослужбовці, безпосередньо жінки, які брали участь у зоні активних бойових дій. І кожна історія унікальна і була надихаючою, тому що мотивацію треба шукати в людях.
Навчання для фахівців із супроводу ветеранів та демобілізованих осіб стартувало у Хмельницькому національному університеті. Про це повідомив начальник Хмельницької О В А Сергій Тюрін. Реалізовують навчання у співпраці з Міністерством у справах ветеранів України. Із місцевого та державного бюджетів на це спрямували більше шестисот дев'яноста тисяч гривень. Крім того, у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії розпочалась п'ятимісячна сертифікована програма підготовки капеланів. Проєкт, повідомляють у Хмельницькій обласній раді, реалізують за підтримки Генерального штабу Збройних сил України, Християнської служби порятунку та низки інших громадських, медичних та релігійних організацій. Рідні військовополонених та зниклих безвісти захисників вчетверте організували автопробіг у Хмельницькому. Більше ста автівок стартували у мікрорайоні Виставка, долали маршрут через центральний та південно-західний мікрорайони. Фінішували на Майдані Незалежності, де відбулася акція нагадування про тих, хто досі не повернувся додому. Приурочили автопробіг до Міжнародного дня зниклих безвісти, який відзначався тридцятого серпня.
Мій брат Квасницький Максим Ігорович, він служив в нашому дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні, і вже два роки і майже чотири місяці він є у статусі зниклий безвісти. У нас вся родина сьогодні тут, ми його шукаємо, чекаємо і віримо, що знайдемо.
Як і, в принципі, на кожному автопробігові і на кожній акції, я за свого чоловіка, це моя найдорожча, найрідніша людина, яка знаходиться в дуже важкому статусі, безвісти зниклий.
уже півтора року. Привернути увагу дуже важливо, тому що насправді дуже велика кількість безвісти зниклих і військовополонених. Хоча зараз останнім часом і почастішали обміни, але це не та кількість, яку потрібно повернути. Насправді дуже багато ще знаходиться в полоні. А з поверненням військовополонених збільшується надія і у всіх родин, які в статусі безвісти зниклих. Тому що чим більше повертається військовополонених, тим більше звісток отримують родини безвісти зниклих.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось!